Привіт, мене звати Войтєх Шварц. Я керую господарством під назвою Farma Chmel. Окрім звичайного землеробства, ми також займаємося розробкою нових машин і модернізацією старих, які ще можуть ефективно працювати. Позаду мене один з наших прототипів, який ми зібрали з використанням старої сівалки та strip-till машини. Зараз ми перетворюємо цю комбінацію на повністю нову машину, створену для 21 століття. Сівалка рахує насіння в реальному часі і працює разом із системою strip-till, усе в одному проїзді. Це новий підхід, зовсім інший тип техніки, ніж той, що ми використовували раніше. Я вирішив зробити модифікацію, бо придбав нове причіпне обладнання, але зараз не маю коштів на новий трактор. Тому ми підвищили потужність нашого старого трактора, щоб він міг без проблем працювати з новим агрегатом. Обрати Agroecopower для мене було очевидним рішенням. Ми співпрацюємо вже щонайменше 15 років, а може і більше. І я завжди був задоволений їхньою роботою. Жодних проблем, усе працювало з першого разу. А, наприклад, на цьому старому тракторі ми додали 50 кінських сил.
І найкраще в тому, що навіть без покупки нового трактора я тепер можу працювати з потужнішими машинами, більшим агрегатом, з ширшим заходом. Це суттєво змінило ефективність нашої роботи.
Цей трактор ще має перед собою багато років надійної служби, тож було б шкода міняти його тільки через нестачу 50 кінських сил. Тепер у нього достатньо потужності для наших потреб, і ми можемо і надалі ефективно його використовувати.